Добрий день, учні! Вітаю вас на уроці літературного читання. Сьогоднішня тема нашого уроку – Михайло Слабошпицький «Васильків портрет», а також аналіз рис характеру персонажа. Дзвенить дзвоник, не стихає, школярів усіх скликає. Гей, до класу поспішайте, на місця свої сідайте. Які ж правила нашого уроку будуть? Вуха слухають. Ротик мовчить. Очі дивляться. Руки, ноги не рухаються. Голова працює. Вправа дешифрувальник. В нас є три слова. Спробуйте їх розшифрувати за табличкою. Які слова заховані? Так, це слова натюрморт, портрет та пейзаж. Розумники, скажіть, будь ласка, а що об'єднує розшифровані слова? Так, творчість. А за якими ознаками ви розрізняєте види живопису? Поміркуймо, що таке портрет? А які художники-портретисти вам відомі? Де вам довелося їх бачити? Зараз ми з вами умовно відправимося в картинну галерею і спробуємо пояснити, до якого жанру живопису належить кожна репродукція. Подивимося на першу картину. Це картина Олексія Шовкуненко «Весна». До якого жанру вона відноситься? Правильно, пейзаж. Наступна картина Костянтина Маковського «Українська дівчина». До якого жанру ця картина відноситься? Так, портрет. Наступна картина Микола Глущенка «Весна в Карпатах». А ця картина відноситься до якого жанру живопису? Також пейзаж. Молодці. А картина Катерини Білокур «Сніданок». До якого вона відноситься жанру?
Так, натюрморт, молодці. І остання картина Олександра Мурашко «Дівчинка в червонім капелюсі». А це який в нас жанр? Так, також портрет. Молодці. Виконаємо з вами гімнастику для очей. Виконали? Молодці! Прочитайте слова швидко. Сподіваюся, ви впорались з цим завданням. Отже, сьогодні ми з вами вивчаємо текст, який називається «Васильків портрет». Це сторінка 125, 127 вашого підручника. Приготуйтесь, будь ласка, слухати цей текст. Васильків портрет. У Василька тато художник. Якось, коли вони сиділи на кухні за вечерею, він сказав: «Треба написати Васильків портрет. Якраз до виставки. Встигну». «Давно пора», – обізвалася мама, – «бо виросте хлопець, а ми й не матимемо його дитячого портрета».
Так усе і почалося. Тепер Василько не йшов зранку в дитсадок, батько брав його з собою в майстерню. Спершу Василькові було там дуже цікаво. У майстерні повно-повнісінько картин, поставлених одна біля одної. Он бузок, наче справжній, тільки запаху не чути. Он яблука на столі. Так і хочеться простягти руку і узяти одне. Он вулиця під дощем, наче б її у вікно побачив. А ось мама дивиться на нього з полотна, ніби зараз скаже: «Васильку, я так мрію, що ти будеш слухняним хлопчиком». Але коли батько почав малювати, Василькові вже тут зовсім не подобалося. Сиди, дивись у вікно, навіть не поворухнутися. Суцільна мука, краще вже в садок ходити. «А як же ти думав, – казав батько, – позувати – це теж дуже складна робота». Василько зітхав і мовчав. Чекав, коли тато нарешті відкладе пензель і промовить: «Перерва». Шкода, що ті перерви робилися рідко і були дуже короткі. Не встигне він подивитися альбом із цікавими малюнками, як тато вже наказує: «До роботи, до роботи». Василько знову сідав біля вікна, а тато ставав біля мольберта і весело насвистував або робив йому зауваження. Не рухай плечима, або не опускай так низько голову, чи не відводь очей від вікна. Кажуть, що дитинство – найкраща пора, думав Василько. Яка там найкраща, коли тебе так мучають? От як виросту, ніколи не буду художником. Тату, мені вже набридло. Потерпи трохи, буде гарний портрет. Скільки можна терпіти, вже немає сил. Краще пішли б до фотографа, у нього клац і готово. Фотографія – це зовсім інше. Я хочу їсти, просить Василько. Знає, що тепер уже тато перерве роботу. Отак вони і працювали аж до того дня, коли портрет було закінчено. Глянув Василько на себе і одразу ж упізнався. Це справді він. І як це в тата виходить?
Не дарма терпів? Запитав, усміхаючись, тато. Ага, тільки й мовив Василько, все що розглядаючи портрет. На полотні він виглядав у вікно, наче бачив там щось дуже цікаве, аж рота розкрив. Потім була татова виставка. На стінах величезного залу повісили його картини. Прийшло багато людей, вони тиснули татові руку. А нашого тата всі знають, здивовано сказав мамі Василько. Бо наш тато відомий художник. Я думав, знають лише космонавтів або артистів. Знають, сину, всіх людей, які добре роблять свою справу. Василько ходив з людьми поміж картинами. На картини він не дивився, бо вже знав їх. Дивився на людей. Слухав, як вони хвалили батькові картини. Який гарний хлопчик, почув чийсь голос біля свого портрета. А, це син художника, тут підписано. Біля портрета стояла жінка з таким хлопчиком, як Василько. Бачиш, казала йому жінка, який він уважний, цей син художника, і, мабуть, дуже-дуже слухняний. Василькові чомусь стало соромно, і він отступив убік. Василько добре знає, що він і неуважний, і неслухняний. Он так часто мама на нього сердиться через це. Додому вони повернулися втрьох. Сподобалось тобі, сину, на татовій виставці? Запитала мама. Сподобалося, сказав тихо. А що найбільше сподобалося? Усе найбільше сподобалося. А потім заглянув мамі в очі і сказав: Я буду дуже уважним і слухняним. Мама здивована подивилась на нього, а він додав: такий, як там, на портреті. От побачиш. Ось таке оповідання ми з вами прочитали. Скажіть, будь ласка, ким був тато Василька і які картини він писав? Правильно, він був художником і писав картини різних жанрів. І портрети, і пейзажі, так? Чому він вирішив написати портрет сина? Так, тому що син дорослішав, і вони з мамою боялися, що в них не буде дитячого портрета Василька. Чи подобалося Василькові, коли його малював тато, і чому?
Ні, не подобалось, тому що йому було дуже сумно, нема чого робити, так, він не міг сидіти на одному місці. Чому Василькові стало соромно і що він пообіцяв мамі? Так, йому стало соромно за свою погану поведінку, так, що він був неуважним і неслухняним, і він пообіцяв мамі бути уважним та слухняним, таким, як на портреті. А чому Василько хотів бути уважним і слухняним? Як ви думаєте? Щоб не підвести батька, так? Тому що люди, дивлячись на портрет, вважали його саме таким. Як ти розумієш виділений вислів в тексті? Знають всіх людей, які добре роблять свою справу. Так, бо кожна людина і кожна професія важлива. І ким би не була людина, вона повинна бути майстром своєї справи і робити її на відміну. Поміркуйте, що може зробити людину відомою. Трошки з вами перепочинемо.
Відпочили. Виконаємо вправу продовж речення. У майстерні повно повнісінько. Знайдіть, будь ласка, продовження. А коли батько почав, шукаємо продовження. Шкода, що ті перерви. Отак вони і працювали. На полотні він виглядав. Василько добре знає, що він. Молодці! Отже, скажіть, будь ласка, яка частина твору сподобалась вам найбільше? Про що цей твір? Що нового дізналися з твору? Які вчинки, слова персонажів вам запам'яталися? Які запитання ви хочете поставити персонажам? Над чим варто задуматись після читання твору? Молодці! Ваше домашнє завдання. Ще раз прочитати уважно, виразно це оповідання і переказати це оповідання від імені Василька, підготувати переказ. Я бажаю вам успіхів. До побачення!